Всім доброго дня! Я Ксенія, ви на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я до вас з готовою роботою, з другою готовою роботою у спільному проєкті Оксаночки Левчук буде перев'яз дов'язати все. В мені, в мене нарешті готовий мій кардиганчик сіточкою. Ви могли бачити на минулому тижні, як я його дов'язувала та перев'язувала. Тож ця робота, яка планувалась спочатку в номінації «Дов'язати все», потім перейшла в номінацію «Буде перев'яз». Я перев'язала рукавчики, і ось нарешті моя робота готова. Я задоволена тим, що в мене вийшло. Зараз ви побачите фотографії, як він виглядає на мені. Е, інша річ, що я довго <laughs> намагалася зрозуміти, з чим мені його носити. Е, на осінні речі він мені підходить, е, тобто в мене багато темних таких осінніх кофтинок, на які його можна буде одягти. Влітку це виявилось трошки не так, бо в мене все таке пістрявеньке або по кольору не підходить. Вся справа в тому, що цей сірий колір, він не зовсім, він не холодного відтінку сірий, він такий е, з теплуватим відливом, і тому, ну, не під все під, підійшов, але тим не менш. З чорним, з, з блакитним, з блакитним не дуже сполучається, але з сіро-блакитним так. Е, ну, врешті-решт, це кардиганчик мені на початок осені, то сподіваюсь, що він мене буде виручати. Зараз я вам е, трошки про нього докладніше розповім, скільки пішло пряжі і так далі, які розрахунки я робила. Е, Малюнок, яким я, візерунок, яким я в'язала цей кардиганчик, в мене є на каналі, і посилання я вам залишу, щоб ви могли, якщо вам сподобається, змогли спробувати, тим паче, що візеруночок тут двосторонній, і я обрала саме цю сторону візерунка, мені сподобалась оця рельєфна така сторона. А є ще тут ось така сіточка, якщо ви бачите, яка взагалі-то й пропонувалась як лицьова сторона цього візерунку, коли я шукала схему. І не тільки кардиган, це в мене друга готова робота, в мене в процесі третя. Я сподіваюся, що я її встигну теж до завершення проєкту, я вам теж про це трошки розповім. Приємного перегляду моїх рук. <laughs> Зараз перейдемо на руки. І так, мій кардиганчик в'язався на розмір сорок вісім п'ятдесят. На сорок вісім він, мабуть, буде овер-оверсайз. На мені, як ви бачите, він теж оверсайз. Особливо рукави, які я все ж таки перев'язала. Якщо ви бачили моє попереднє відео, я казала, що рукави треба буде випороти, трошки їх зменшити та вшити знов. Але коли я так собі представила, що це треба розпускати всі бокові шви, і потім знов це все вшивати, і я вирішила, що все-таки спробую цей візерунок розпустити знизу і перев'язати тільки резиночку. Ну, я так і зробила. Ось так від старого рукава я відпорола декілька рапортів. Бачите, наскільки рукав був мені задовгий. І перев'язала резиночку. Закрила її понизу звичайним закриттям. Ось так, це не голочкою, я голкою не люблю закривати, бо потім, е, якщо що, то розпускати буде <laughs> важко. А я так думаю, що може бути, що цей рукавчик після ще одного прання може ще потягнеться, і треба буде ще трошки вбавляти. Не знаю, це подивимось, як воно буде в процесі носки. Ось так я прибрала і дов'язала знов резиночку. І резиночку теж зробила трошки меншою.
Пішло в мене один моточок, майже один моток помаранчевої ниточки, ось такої Nako ibiza. Я вже розповідала багато разів про цю пряжу, пряжу, і єдине, що можу сказати, що ось ця помаранчева мене не розчарувала, вона дуже добра, і в ній не було таких несподіваних розривів нитки. Взагалі дуже класна ниточка. Ось в мене залишилось від одного моточка, бо він в мене йшов тільки на резиночки і обв'язку. Резинки я в'язала на рукавчиках і понизу виробу на спицях два з половиною. Сам візерунок спиці номер три, а обв'язку я робила на спицях номер два, тому що мені потрібен був оцей ефект підстрибнутої планочки. Тобто ось так в мене край виглядає. Мені дуже подобається. І ниточ, і ниточки я той же ниточкою пришила гудзики. Я зупинилася на ось цих, нібито підійшло і так гарно виглядає. І пішло чотири моточки, чотириста, ну, майже чотириста грамів, може менше, тому що я відпорола і заново з нового клубочка, моточка дов'язувала. А, не дов'я-, нічого ж не дов'язувала. Просто відпорола, оце в мене залишилось від сірої ниточки. Ось ця нитка, вона мене трошки розчарувала, але тим не менш, якби не оці розриви, які там траплялися, то в'яжеться вона дуже легко, до тіла дуже приємно. Ось зараз спека, я <laughs> тридцять разів переміряла цю кофтинку і дуже нормально себе відчуваю в ній. Вона дуже приємна до тіла, нормально, нормально виглядає. Так, це в мене там Анфіска ходить, не, <laughs> не звертайте увагу. По розрахуночкам я набирала на свій розмір на спинку сто тридцять дві петлі, а полички в мене були по шістдесят дві петлі. І резинку я вже, обв'язку я вже набирала, коли були зшиті полички зі спинкою, і набирала і обв'язувала, ось набирала по цьому боку, Ну, доволі охайно все виглядає. Ну, зворотній бік, тож <laughs> робота для мене, то зворотній бік там не дуже хтось буде бачити, крім мене. Ну, але там все, всі кінчики, всі ниточки поховані, все в мене там нормально виглядає. Після прання потяглись тільки рукави. Помаранчева ниточка вела, вела себе так, як треба, гарній ниточці, з нею все в порядку, не потягнувся навіть край обв'язочки. Тут я теж закривала просто звичайним закриттям, не голочкою, звичайним закриттям спицями. Далі, що в мене тут ще цікавого було? В мене тут обв'язочка, так, був скос на горловинку. Можна було, чесно кажучи, робити скос і нижче. Але, щоб не затягувати роботу і, ну, не заморочуватись з розрахунками, я розрахувала, скільки мені потрібно, щоб залишилось на плече, і вирахувала так, щоб можна було скорочувати по одній петлі в кожному рапорті. І ось там двадцять, двадцять петель мені потрібно було скоротити, я відрахувала двадцять рапортів і далі вже просто спокійно в'язала, скорочуючи, без маркерів, без нічого, мені було так зручно. І на рукавах, коли я робила прибавочки, я так само розрахувала, через скільки рапортів мені потрібно буде додати петлі. І все. Тільки на рукавах я додавала по дві петлі підряд. Дві петлі в одному рапорті, потім через декілька рапортів знов дві петлі і так далі, щоб не збивався візерунок. Так мені було зручніше, тому що тут багато накидів, ряди, де пров'язуються, тільки петлі знімаються з накидами, а не пров'язується цілий ряд. І воно збивалося, щоб я не заплуталася, де в, како-, в якому ряді що робити. На рукав я набирала на резиночку шістдесят вісім петель, потім на рукав, на сам рукавчик добав-, добавила в першому рядку після резинки по одній петлі через п'ять, через кожні п'ять. І далі в мене було п'ять прибавок, п'ять подвійних прибавок. Тобто двадцять петель додавалось, п'ять подвійних.
Скос плеча в мене такий доволі, доволі великий. Через кожні чотири петлі я робила по спинці розворотними рядами, і мені ця морока не сподобалась, тож напереду я закривала просто по чотири петлі, закривала, і бачите, різниці ніякої нема між тим, як закрито по спинці і як попереду, бо все все одно пішло в шов, бо все зшивне, виріб повністю зшивний, тому тут розворотні ряди мені якось були не потрібні. Всі шовчики мої ось такі, зшивала голочкою, трикотажним швом. Ось така в мене готова робота, друга готова робота. Тепер, і бачите, як в мене вийшло. Першою роботою в мене була літня кофтиночка бавовняна. Це в мене така кофтинка на переходний <laughs> сезон, кінець літа, початок осені. І третя робота, яка в'яжеться в мене в цьому проєкті, це вже стовідсотковий перев'яз. Це мій светрик вже на пізню осінь, яка буде переходити в зиму. В мене готова спинка, я вже показувала, що спинка в мене вже була готова. І в мене е, перед, це перед, і в мене вже майже готова спинка. Бачите, мені тут залишилось дов'язати лише один ось такий блакитний чи, тем, чи синій, як він вам передається. Він такий не дуже, <laughs> не темно-синій, це темно-синій колір, а це такий більш такий глибокий блакитний, можна сказати. Залишилось дов'язати ось цей проміжок і далі вже перейти на світлий колір і доробити горловину і скіс плеча зробити. І це в мене буде готова спинка. Потім я ці дві деталі зішью, оброблю горловину, щоб вже розуміти, скільки в мене ниточок залишиться на рукави світлих. Ось це в мене залишок, бачите, по горловині я розпустила майже весь перед, Разом з, з половиною рукава, бо це в мене такий цільнов'яз був. Ось це, мабуть, все ще піде десь отак, піде в мене на закінчення спинки. Потім я поділю залишок на два і буду в'язати рукавчик. Якщо буде вистачати на саме такий малюнок, то так воно і буде. Якщо ні, тоді я на рукави додам більше ось цих смужок з синім кольором. З цим і в мене ще моточок ось такий. По, розх... по витраті пряжі тут я ж не знаю, скільки було, я вже не пам'ятаю, скільки було цих ниточок. А ось на ці темні, це в мене ще не закончився, не закінчився один ось цей моточок, і стільки ж в мене темного, бо вони в мене йдуть тільки на оці смужечки і на оці вставки. Тобто основ, основна витрата все одно йде з цього мого е, светра, що я розпускаю. Ну, цей светрик, я так вважаю, в мене буде в розряді улюблених, тому що мені дуже подобається, що виходить. Він, до речі, дуже приємний і м'який до тіла, бо тут ось це акрил, а оці дві пряжі – це тут маленький відсоток вовни з акрилом теж. Цей такий дає такий блиск, не знаю, чи видно, чи ні. Тут така була акрил, не знаю, чи можна сказати, чи він мерсеризований, мабуть, ні, але він такий з, блис, з блиском, а це такий більш матовий. Хоча на камеру все, все блищить, все, все блищить. Ось так, дівчата, ось е, не знаю, чи встигну я е, до кінця е, закінчити, до кінця проєкту повністю його закінчити, тому що ще ж два рукави, а рукави теж в мене плануються не завузькі. Хочу зробити з такою, такі широкі, щоб вони були, щоб не облягали сильно зап'ясток, щоб вони тут були такі довгі. Ну, єдине, що е, з цією пряжею, то можна, напевне, скажімо так, розрахувати довжину рукава, тому що ця пряжа, ну, вже точно не потягнеться після прання і не буде таких проблем з перев'язуванням. Хоча тут же в мене багато лицьової гладі, і по ній дуже добре розпускати знизу рукав, щоб його потім просто дов'язати резиночку. Тут це не проблема, це не сітка, це не ажур. Тут можна знайти місце, де можна підрозпустити, якщо щось не так. Ну, ось такі мої просуваннячка в цьому проєкті. Звичайно, що про четвертий виріб вже мова не йде, вже дуже багато наступних дуже цікавих проєктів. І я думаю, що мені цього поки що вистачить, щоб, щоб розпочати осінь з новими е, речами. В мене є нова кофтинка, тобто обновочка на осінь в мене є. І в будь-якому разі на пізню осінь цей светрик теж буде готовий. Але я планую, що я його встигну дов'язати в рамках цього проєкту, бо, ну, по-перше, мені дуже хочеться його дов'язати. Він в'яжеться дуже швидко, якщо тільки його в'язати, і якщо б погода була трошки прохолодніше, то, може, я б вже і рукавчики в'язала би. А так я його в'яжу тільки прохолодними вечорами, але в'яжеться дуже швидко, від нього неможливо відірватися, бо постійна зміна, зміна малюнку, він не встигає набридати один і той самий малюнок. Смужечки з переходом кольорів теж в'яжуться дуже швидко, дуже швидко. А коли ще дівчата повиставляли всі свої старти, всі свої магічні кубики, всі свої проекти, бебі-старти, іграшковий бум, і ти сидиш, ти просто відірватися не можеш ні від телевізору, ні від в'язання. І все це швидко-швидко разом в'яжеться. Так що, дівчата, виставля... викладайте побільше відео. Мені під вас дуже добре в'яжеться. І сподіваюсь, що вам під моє відео теж добре пов'яжеться. Все, бажаю всім успіхів в цьому проєкті і в усіх проєктах, в яких ви берете участь. Побачимось вже незабаром. Всім легких петельок!